Всім добрий день! Це відеоогляд від компанії Древос. Сьогодні ми покажемо вам нашу дерев'яну коптильню Міні 2.0 із разовим завантаженням 5-7 кг. Це утеплена версія, тому ви зможете коптити в ній цілий рік. Основні переваги даної коптильні – це універсальний розмір, щоб коптити різні види продуктів, зручне розташування тену і, звичайно ж, функціонал. Ви зможете коптити гарячим та холодним способом, а також сушити продукти завдяки встановленому вентилятору в камері. Зовнішня частина зроблена з дерева. Всередині є обшивка з нержавіючої сталі, внизу камера. Управління коптильною просте і зрозуміле. Повна автоматизація та контроль температури дозволить вам легко закоптити будь-які продукти. Коптильня приїде у зібраному вигляді з усією необхідною комплектацією. Для замовлення коптильні переходьте на сайт, телефонуйте або пишіть у наш інстаграм. Доставка по всій Україні та Європі або самовивіз з Харкова чи Черкас. Чекаємо на ваші замовлення.